Харків активно готують до опалювального сезону. Працівники тепломереж щодня виконують необхідні поточні ремонти та лагодять об'єкти, що постраждали від обстрілів. Проте зараз працівники підприємства усувають наслідки негоди. Справа в тому, що через надмірні опади були затоплені теплові камери, канали теплотрас та підвали будинків. Як кажуть в КП ХТМ, ані війна, ані негода не збивають графіки робіт. Зокрема, на Північній Салтівці в одній з котелень вже встановили нове обладнання. До того ж, на котельнях Північної Салтівки та П'ятихаток відновлюють устаткування та закривають контури приміщень сендвіч-панелями для більш ефективного енергозбереження. Також триває реконструкція котелень за проектами Світового банку. Крім того, тепловики прискорили монтаж та підключення пересувних котелень. Разом із тим тривають роботи з відновлення теплотрас, що зазнали обстрілів. Так само продовжуються і планові ремонти та реконструкція теплових камер.